Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч у Лізі Чемпіонів. Чвертьфінал, перший матч з двох. Лондонський Арсенал Мікель Артети у себе вдома на Емірейтс Стедіум. Команда приймає Реал Мадрид Карло Анчелотті. три нуль. Арсенал перемагає. Дубль Деклана Райса та гол Мікеля Меріно принесли Арсеналу перемогу. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. чотири три три стартова розстановка Арсенала, Давід Рая у воротах, Ківер, Уільям Саліба. Пара центральних захисників Майлз Льюіс-Скеллі, Юліан Тімбер по флангах, Томас Парті, Деклан Райс, Мартін Едегар. Трійка півзахисників Мікель Меріно, Габі Мартінеллі, Букайо Сака у нападі. Це стартова розстановка Арсенала. Реал Мадрид. Карло Анчелотті, головний тренер команди. чотири чотири два. Стартова розстановка Реала. Тібо Куртуа у воротах, Асенсіо, Тоні Рюдігер, пара центральних захисників, Федеріко Вальверде, Давід Алаба по флангах, Лука Модрич, Джуд Беллінгем, Едуардо Камавінга, Родріго. Півзахисники, Віні та Кіліан Мбаппе у нападі. Це стартова розстановка Реала. Тепер, друзі, давайте говорити про сам матч. Ну, що я вам, друзі, можу сказати? Арсеналу на правах господарів команда Мікеля Артети заволоділа територіальною перевагою. Важкі були, справді, хвилини для Реала. Перші Арсенал тиснув, Арсенал хотів швидкий м'яч забити. В принципі, Арсенал так завжди розпочинає. Особливо домашні матчі на Емірейтс, так і проти Сіті вони розпочинали, наприклад. Тут також тиск, серія кутових, і, до речі, там після кутових там небезпечні були там нагоди в Арсенала. Тобто тиснула команда Мікеля Артети, ось були ось ці моменти після кутових. Так, в принципі, перший тайм так пройшов доволі так спокійно. Обидві команди так, я би сказав би, приглядались один до одного. У Реала там, до речі, був непоганий шанс, коли Кіліан Мбаппе вийшов на дану позицію. Б'є Кіліан Мбаппе, Рая! Давід Рая на місці. Тобто такий плюс-мінус рівний футбол, але все-таки перевага в Арсенала відчувалася і за володінням м'ячем Арсенал більше атакував позиційно. Ну, перший тайм завершується нічия нуль нуль, де багато було боротьби, моментів не було таких та гольових, хоча в Арсенал все-таки був поострішний. Букайо Сака, до речі, дуже мені сподобався, дуже був активний англієць. Куди все цікавіше розпочинається, друзі, у таймі номер два. Арсенал тисне з перших же хвилин другого тайма.
Арсенал, справді, друзі, просто команда розпочала затискати просто Реал. Неймовірний був тиск Арсенала, серія атак непоганих проходили у команди Мікеля Артети. Ну і ось вона. п'ятдесят сьома хвилина матчу. Букайо Сака отримує м'яч Букайо Сака. І заробив він штрафний. Букайо Сака заробив право на штрафний. Метрів десь так до воріт, так двадцять п'ять. Деклан Райс та Мартін Едегор біля м'яча. Деклан Райс. п'ятдесят восьма хвилина матчу. Рахунок нуль нуль. Арсенал грає вдома. Деклан Райс. Б'є штрафний Райс. Удар. Гол! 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 один нуль. Деклан Райс. Деклан Райс. Забиває гол на п'ятдесят восьмій хвилині. Дуже здорово обвів стінку Деклан. Дуже здорово обвів він стінку і м'яч залітає в самісінький кут. один нуль. Красень м'яч від Декланда Райса. один нуль Арсенал. Виходить уперед на Емірейтс. Арсенал та збиратися не став. Арсенал, команда просто впевненість, знаєте, ось яка, якась впевненість прям в Арсенал з'явилася. Арсенал, ну, команда просто відчула, що може ще раз забити. Ось чесне слово, команда просто відчула те, що може зараз забити ще, ще і ще. У Реала моментів майже не було, а Арсенал продовжував тиснути, пригодиться дуже хороша атака. Там в Арсенала прийшла, там, справді, там, друзі, там такий був момент дуже таки непоганий. Коли пішла там подача, там пробив там Райс, його там удар заблокував там Алаба, потім Меріно б'є Меріно. І Тібо Куртуа переводить м'яч на кутовий. Тобто, справді, просто якийсь неймовірний тиск був від Арсенала, і команда Мікеля Артети хотіла там другий м'яч забити. Там, там Габі, там Габі Мартінеллі якраз вийшов на дану позицію. Габі Мартінеллі пробиває, Тібо Куртуа там рятує команду, потім Деклан Райс пробиває по воротах Деклан Райс, але його удар блокує Давід Алаба, потім ще один удар Мікелі Меріно, і все-таки <laughs> три удари в одній атаці, там три удари підряд було. Ну, кутовий в кінці кінців Арсенал заробив, але все одно тиск був в Арсенала. Букайо Сака знову зробив штрафний на сімдесят, на шістдесят дев'ятій хвилині. Ну, трішки поближче вже. Тут десь метрів було так двадцять чотири до воріт. І знову Деклан Райс та Мартін Едегор біля м'яча. Деклан Райс знову б'є штрафний. Дубль два від Декланда. Розбігається Деклан, удар. Гол!
Гол! Гол! Деклан Райс оформлює дубль проти мадридського Реала. Що це за забитий м'яч від Деклана Райса? Мені здається, що другий штрафний був красивіший, ніж перший. Потужний гарматний постріл Деклана Райса, і м'яч залітає в самісіньку дальню дев'ятку. два нуль. Ось вони емоції Вільяма Саліби, емоції Деклана Райса. Арсенал подвоює перевагу на Емірейтс проти мадридського Реала. Там, до речі, Едуардо Камавінга на шістдесят восьмій хвилині жовту картку отримав. На сімдесят першій хвилині Лукас Васкес поміняв Луку Модрича. І ось емоції Деклана Райса, він оформлює дубль Деклан! І справді неймовірний матч від англійського півзахисника. Леандро Троссара, до речі, Букайо Саку поміняє. Арсенал зупинятися взагалі не збирався. Арсенал взагалі здаватися, команда збавляти обороти, команда взагалі не збиралася. У Реала, до речі, Ібраїм у цьому матчі вийде, Фран Гарсія, в Арсенала ще Кіран Тірні поміняє Райса. Бен Вайт Юліан Тімбер поміняє. Тож, да, друзі, взагалі Арсенал в оборотів команда хотіла ще забити. Тому що команда просто відчувала, що може забивати, забивати і ще раз забивати. сімдесят п'ятого матчу, атака по лівому флангу. Майлз Льюіс-Скеллі просто Меріно, удар, гол! Мікель Меріно, три нуль! Арсенал потроює свою перевагу на сімдесят п'ятій хвилині. Ідеальний удар Мікеля Меріно, в самісінький кут влучає Мікель Меріно, і Арсенал потроїв перевагу проти мадридського Реала. Потроє перевагу Арсенал. Фантастика, просто фантастика. І це було абсолютно по ділу. Тому що Арсенал справді програв, там Реал намагався хоча б гол забити, а матч та відповідь на Бернабеу. А так Арсенал дотримує цю перевагу три нуль. І в кінці кінців Арсенал перемагає Реал з рахунком три нуль. Просто неймовірно, неймовірно сильний матч команди Мікеля Артети. Видали Вася на емоції Вільяма Саліби і Ківіра. І справді вони зіграли дуже надійно в захисті. Справді, друзі, вони дуже надійно зіграли в захисті. Давайте статистику з вами подивимось. дванадцять дев'ять це удари по воротах, одинадцять три удари в площину, п'ятдесят чотири сорок шість контроль м'яча, п'ять три кутові. За гольовими нагодами два нуль. Дві гольові нагоди було в Арсенала. І дві гольові нагоди команда Мікеля Артети не реалізувала. чотириста дев'яносто передач в Арсенала, чотириста тридцять вісім з них були точними, вісімдесят дев'ять відсотків точність передач, у Реала чотириста тридцять п'ять передач, триста сімдесят шість з них були точними, вісімдесят шість відсотків Точність передачі Реал Мадрида два нуль. Це в нас офсайди. З дванадцяти ударів Арсенал одинадцять ударів в площину і один удар був заблокований. В Реала з дев'яти ударів три в площину, чотири повз ворота і два заблоковані удари. шість чотирнадцять це у нас успішні відбори, дев'яносто три відсотки успішності у Реала, п'ятдесят в Арсенала. чотири п'ять сейви, десять двадцять чотири винесення м'яча, чотири сім перехоплення, вісім дев'ять це порушення правил, одна червона картка, до речі, там Камавінга, другу жовту отримав, ще й червону картку Камавінга отримав і не зіграє проти Арсенала матчі відповідь. Ну і одна жовта картка була в Арсенала. Найкращий футболіст матчу, ну це Деклан Райс. Ну це, звичайно, що Деклан Райс, який оформив дубль, і не просто дубль, а зі штрафних я взагалі, чесно, не пам'ятаю вже. Забит прям два таких штрафних і взагалі, чесно, вже не пам'ятаю, хто востаннє та забивав та два штрафних, ну це фантастика, чесно. Оформити дубль, покласти просто неймовірні голи. Деклан Райс. І справді Деклан Райс забив дуже красиві голи. Особливо другий штрафний. Ну просто, це було просто геніально. Це було просто геніально. І виконання Деклана Райса було просто геніальним. Арсенал по ділу перемагає, вважаю, команда Мікеля Артети, ну, що перший тайм такий плюс-мінус рівний, то ось другий тайм Арсенал забрав, Арсенал, в принципі, я вважаю, по ділу перемагає. Матч відповідь через тиждень. Ну, ви знаєте, друзі, все одно я би не поспішав би робити якихось, якихось, знаєте, висновків, тому що матч відповідь на Бернабеу. Ми знаємо магію Сантьяго Бернабеу, тому, звичайно, що інтрига, я думаю, є. Навіть незважаючи на те, що рахунок три нуль, це велика перевага, і справді виграти три нуль, це суттєво, навіть там, якщо навіть там два нуль, а тут навіть три нуль. Це суттєва перевага в Арсеналу, суттєва перевага. І на Сантьяго Бернабеу в Арсенала буде хороший, хороша перевага. Але Реал може піймати кураж, тому я, друзі, би Реал би ще не списував з рахунків, все буде вирішуватись через тиждень, і ми обов'язково подивимось, хто там пройде в півфінал. Але те, що Арсенал видав просто якийсь неймовірний матч сьогодні, це факт. Браво, Арсенал! Браво! Команді Мікелі Артеті! Побажаємо Арсеналу всього найкращого, Реалу також добра бажаємо, да? Ну і вам, друзі, також щастя бажаю я. Хочу, щоб ви були щасливими завжди зі своїми рідними. Тому бажаю вам, друзі, добра. Через тиждень матч відповідь. Чекаємо з нетерпінням. Усім до нових зустрічей.